Ну так вибачився Валерій Курбаков, який з капітанською пов'язкою у складі «Динамо». У стартовій п'ятірці також Святослав Чумак під 10-м номером, під 13-м Владислав Швиденко. На фланзі зупиняє Швиденко, але теж не допомагає тут партнеру. Передача в центр. Аверков повз ворота. Знову Аверков. Знову низом цього разу забиває Микита Аверков. Точнісінько в кут пробиває. Аверков 1-0 на користь ZpGroup. Макшанов віддав на Маржановського. Як же розібрався гросмейстер у цій ситуації Михайло Макшанов. Ну, 0. Ще один удар. 7-0 бажає. Скоріше гол, повернення на майданчик. Який гол забиває Олександр Корчак. Хороша передача дарма не минає. Антон Гай тут виконав, так виконав. Ну і хороша передача в центр Фролов. Віддає на порожній Бугаю. Забиває Олександр Бугай. І це вже 4-0. У другій частині першого тайму вже пішли голи. Швиденко здалеку намагався Заїченко, а тепер вже вихід 2-0 на ворота Олександра Пудова. І Маржановський забиває. 5-0 стає рахунок. Швидка атака до ідеального розіграна від ZpGroup.
Як же зараз розіграли під час цієї гольової атаки. Як же все ідеально розіграно від ZpGroup. Скидка грудьми, скидка головою. 6-0. Доволі якісне підсилення однозначно. Маржановський оформлює хет-трик Олександр Маржановський у цьому матчі. Сьогодні вже другий хет-трик, до речі. І цікаво, ж таки класно спіймав тут Сергія Дубовика, обійшов його. Пудов сам пробиває, тепер віддає результативну передачу Олександр Пудов. Визначається Віктор Колодяжний, але все для нього зробив Олександр Пудов у цьому епізоді. Динамо тепер другим місцем на даний момент це Южсталь. І сьогодні у Южсталі завершальна гра чемпіонату проти Легіона. Тим часом Віктор Колодяжний дубль оформлює 7-2, стає рахунок. Хоч трішечки настрій покращиться.